Прогноз на тиждень. Друзі, давайте подивимось, що нам приготувала погода на найближчі 7 днів. Чи варто чекати дощів, коли буде сонячно, і де найбільше пригріє? Пройдемося по всіх регіонах України, від Львова до Луганська, від Чернігова до Одеси. Скажу, де діставати парасолю, а де можна сміливо планувати пікнік. Тож зручно влаштовуйся, став лайк, підписуйся на Погодка, і поїхали розбиратись, яка погода нас чекає цього тижня. Північний регіон України. Київ. 4 червня у Києві збережеться тепла і ясна погода. Вранці температура становитиме плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, ввечері – плюс 19 градусів. Вітер південно-східний – 3-5 метрів на секунду. Без опадів, небо майже безхмарне. Чернігів. У Чернігові день обіцяє бути сухим і сонячним. Ранок розпочнеться з плюс 16 градусів, вдень – до плюс 27 градусів, ввечері – плюс 18 градусів. Вітер слабкий, південно-східний – 3-5 метрів на секунду. Опадів не передбачається. Суми. У Сумах очікується теплий і ясний день. Ранкова температура – плюс 16 градусів, вдень – плюс 27 градусів, ввечері – плюс 17 градусів. Вітер помірний – 3-5 метрів на секунду, напрямок – південно-східний. Небо чисте, без опадів. Житомир. У Житомирі 4 червня прогнозується приємна літня погода. Ранок – плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, вечір – плюс 19 градусів. Вітер південно-східний – 3-5 метрів на секунду. Безхмарно та сухо. Західний регіон України. Львів. У Львові зберігається тепла та суха погода. Ранок – плюс 17 градусів, вдень – плюс 25 градусів, ввечері – плюс 17 градусів. Вітер південно-східний – 3-5 метрів на секунду. Ясно, без опадів. Івано-Франківськ. В Івано-Франківську буде ясно та помірно тепло. Зранку – плюс 16 градусів, вдень – плюс 24 градуси, вечір – плюс 16 градусів. Вітер слабкий – 3-5 метрів на секунду, з південного сходу. Тернопіль. У Тернополі день буде сонячним і комфортним. Ранок – плюс 17 градусів, вдень – плюс 25 градусів, ввечері – плюс 17 градусів. Вітер південно-східний – 3-5 метрів на секунду. Без опадів. Чернівці. У Чернівцях очікується приємна і ясна погода. Ранок – плюс 16 градусів, вдень – плюс 24 градуси, ввечері – плюс 16 градусів.
Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду, опадів не буде. Волинь, Луцьк. 4 червня у Луцьку очікується тепла, переважно ясна погода. Ранок розпочнеться з плюс 16 градусів, удень температура зросте до плюс 25, ввечері – плюс 17 градусів. Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Без опадів, небо буде малохмарне. Рівне. У Рівному збережеться приємна погода без опадів. Зранку – плюс 16 градусів, вдень – плюс 25, ввечері – плюс 17 градусів. Вітер помірний 3-5 метрів на секунду, напрямок – південний схід. Ужгород, Закарпатська область. В Ужгороді 4 червня очікується комфортна літня погода. Ранкова температура – плюс 17 градусів, удень – плюс 24, увечері – плюс 16 градусів. Небо ясне, безхмарне. Вітер південно-східний 3-5 метрів на секунду. Хмельницький. У Хмельницькому день буде сонячним. Вранці – плюс 17 градусів, вдень – плюс 25, увечері – плюс 17 градусів. Вітер слабкий, південно-східний 3-5 метрів на секунду. Без опадів. Південний регіон України. Одеса. 4 червня в Одесі очікується справжнє літнє тепло. Ранкова температура – плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, ввечері – плюс 20 градусів. Вітер з південного сходу 4-6 метрів на секунду. Ясно, без опадів. Миколаїв. У Миколаєві сонячно і спекотно. Ранок розпочнеться з плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, вечір – плюс 20 градусів. Вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду. Небо буде безхмарним. Херсон. У Херсоні день пройде під знаком сонця. Ранкова температура – плюс 17 градусів, вдень – плюс 29 градусів, ввечері – плюс 21 градус. Вітер помірний, південно-східний 4-6 метрів на секунду. Без опадів. Запоріжжя. У Запоріжжі прогнозується ясна та суха погода. Зранку – плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, ввечері – плюс 19 градусів. Вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду. Східний регіон України. Дніпро. 4 червня у Дніпрі спекотно і безхмарно. Вранці – плюс 17 градусів, вдень – плюс 29 градусів, ввечері – плюс 19 градусів. Вітер південно-східний 4-6 метрів на секунду. Без опадів.
Харків. У Харкові буде сухо та тепло. Ранок – плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, ввечері – плюс 18 градусів. Вітер помірний – 4-6 метрів на секунду, з південного сходу. Ясно. Донецьк. У Донецьку сонячно та жарко. Ранкова температура – плюс 17 градусів, вдень – плюс 29 градусів, вечір – плюс 19 градусів. Вітер південно-східний – 4-6 метрів на секунду. Луганськ. У Луганську збережеться суха і сонячна погода. Ранок – плюс 17 градусів, вдень – плюс 28 градусів, ввечері – плюс 18 градусів. Вітер південно-східний – 4-6 метрів на секунду. Північний регіон України 5 червня 2025 року. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі очікується переважно ясна, тепла і суха погода. Ранкова температура коливатиметься від 15 до 16 градусів, вдень повітря прогріється до 24-25 градусів, а ввечері охолоне до 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий або помірний, зі швидкістю 3-5 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород і Хмельницький зустрінуть цей день з теплою, сухою погодою та мінливою хмарністю. Температури вранці від 15 до 17 градусів, вдень від 24 до 25 градусів, ввечері від 16 до 18 градусів. Вітер південно-східний, помірний, 3-5 метрів на секунду. Без опадів. Південний регіон України. Одеса, Миколаїв і Херсон матимуть сонячний і спекотний день. Температура вранці триматиметься на рівні 16-17 градусів, удень від 26 до 27 градусів, ввечері близько 18-19 градусів. Вітер переважно східний або південно-східний, 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Східний регіон України 5 червня 2025 року. Харків, Краматорськ і Сєвєродонецьк прогнозуються теплими, сухими та сонячними. Вранці температура буде близько 16 градусів, вдень 25-26 градусів, увечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий або помірний, 3-6 метрів на секунду. Опадів не очікується.
Північний регіон України 6 червня 2025 року. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі знову очікується тепла, суха і сонячна погода. Ранкова температура близько 15-16 градусів, вдень до 24-25 градусів, ввечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-5 метрів на секунду. Опадів немає. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород та Хмельницький отримують сонячний, теплий день з мінливою хмарністю. Температури: ранок 15-17 градусів, день 24-26 градусів, вечір 16-18 градусів. Вітер південно-східний, помірний, 3-5 метрів на секунду. Без опадів. Південний регіон України 6 червня 2025 року. Одеса, Миколаїв і Херсон знову матимуть сонячний і спекотний день. Температура вранці 16-17 градусів, вдень 26-27 градусів, ввечері 18-19 градусів. Вітер східний або південно-східний 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Східний регіон України. У Харкові, Краматорську та Сєвєродонецьку збережеться тепла, сонячна погода. Ранок близько 16 градусів, день 25-26 градусів, вечір 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-6 метрів на секунду. Опадів немає. Північний регіон України 7 червня 2025 року. Київ, Чернігів, Суми та Житомир знову очікують теплу, сонячну і суху погоду. Ранкова температура близько 15-16 градусів, вдень до 24-25 градусів, ввечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-5 метрів на секунду. Опадів не передбачається. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород і Хмельницький зустрінуть день зі змінною хмарністю, теплою і сухою погодою. Температури: ранок 15-17 градусів, день 24-26 градусів, вечір 16-18 градусів. Вітер південно-східний, помірний, 3-5 метрів на секунду.
Без опадів. Південний регіон України 7 червня 2025 року. Одеса, Миколаїв і Херсон знову насолоджуватимуться сонячною і теплою погодою. Ранок 16-17 градусів, вдень 26-27 градусів, ввечері 18-19 градусів. Вітер східний або південно-східний 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Східний регіон України. У Харкові, Краматорську та Сєвєродонецьку тепла і сонячна погода. Ранок близько 16 градусів, вдень 25-26 градусів, вечір 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий 3-6 метрів на секунду. Опадів не очікується. Північний регіон України 8 червня 2025 року. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі очікується тепла і переважно сонячна погода. Вранці температура становитиме близько 15-16 градусів, вдень прогріється до 24-25 градусів, ввечері охолоне до 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-5 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород і Хмельницький матимуть теплу і сонячну погоду з мінливою хмарністю. Температура вранці 15-17 градусів, вдень 24-26 градусів, ввечері 16-18 градусів. Вітер південно-східний, помірний 3-5 метрів на секунду. Опадів немає. Південний регіон України 8 червня 2025 року. Одеса, Миколаїв та Херсон зустрінуть день сонячною і спекотною погодою. Ранкова температура 16-17 градусів, вдень 26-27 градусів, ввечері 18-19 градусів. Вітер східний або південно-східний 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Східний регіон України. Харків, Краматорськ і Сєвєродонецьк матимуть теплу і суху погоду. Вранці близько 16 градусів, вдень 25-26 градусів, ввечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий 3-6 метрів на секунду. Опадів не очікується.
Північний регіон України 9 червня 2025 року. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі очікується тепла, сонячна погода з мінливою хмарністю. Вранці температура коливатиметься в межах 15-16 градусів, вдень прогріється до 24-25 градусів, ввечері опуститься до 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, зі швидкістю 3-5 метрів на секунду. Без опадів. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород і Хмельницький очікують теплу погоду з періодичною хмарністю. Температура вранці 15-17 градусів, вдень 24-26 градусів, ввечері 16-18 градусів. Вітер південно-східний, помірний, 3-5 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. Південний регіон України 9 червня 2025 року. Одеса, Миколаїв та Херсон зустрінуть день сонячною і теплою погодою. Ранок 16-17 градусів, вдень 26-27 градусів, ввечері 18-19 градусів. Вітер східний або південно-східний 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Східний регіон України 9 червня 2025 року. Харків, Краматорськ і Сєвєродонецьк матимуть теплу і суху погоду. Вранці температура близько 16 градусів, вдень 25-26 градусів, ввечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-6 метрів на секунду. Опадів не очікується. Північний регіон України 10 червня 2025 року. У Києві, Чернігові, Сумах та Житомирі очікується тепла і переважно ясна погода. Вранці температура буде близько 15-16 градусів, вдень прогріється до 24-25 градусів, ввечері охолоне до 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, зі швидкістю 3-5 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. Західний регіон України. Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Луцьк, Рівне, Ужгород і Хмельницький очікують теплу і суху погоду з мінливою хмарністю. Ранкова температура 15-17 градусів, вдень 24-26 градусів, ввечері 16-18 градусів. Вітер південно-східний, помірний, 3-5 метрів на секунду.
Без опадів. Південний регіон України, 10 червня 2025 року. Одеса, Миколаїв та Херсон матимуть сонячний і спекотний день. Температура вранці 16-17 градусів, вдень 26-27 градусів, ввечері 18-19 градусів. Вітер східний або південно-східний 3-6 метрів на секунду. Опадів не очікується. Східний регіон України. Харків, Краматорськ і Сєвєродонецьк знову зустрінуть день теплою і сонячною погодою. Вранці температура близько 16 градусів, вдень 25-26 градусів, ввечері 17-18 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, 3-6 метрів на секунду. Без опадів. Ну що ж, друзі, ось такий тиждень нам обіцяє природа. Десь дощ, десь спека, а десь просто чудова погода для прогулянки чи кави на балконі. Якщо прогноз був корисний, тицяй лайк, підписуйся на Погодка і не забудь увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А ми, як завжди, стежитимемо за небом, щоб ви першими дізнавались, коли там щось зміниться. Бережіть себе, вдягайтесь по погоді, і нехай тиждень буде теплим не лише на вулиці, а й у душі. Побачимось зовсім скоро, па-па.